Проти бурі, проти світу. Я з шаблями наголо.
Помахали ми руками, як нічого й не було.
Я за вас пішов на дибу. Я життя поклав за край.
Підмели ми ту садибу, пожурились та й нехай.
Я за волю України не щадив себе до згину.
Загубили і тебе, і Україну.
Ось від того й в груди давить і шкребе, мов сто котів. Не себе хотів прославить. Я соборності хотів.
Ти в крові, ти весь в крові!
Та ви, білі, думаєте, що живі? Раби, підніжки, грязь Москви, варшавське сміття ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ви чванитеся ви, сини сердечної України, що добре ходите в ярмі, ще краще, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, лій топили.